В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні неділю, День Господній, день, в який ми свідомо приходимо до Господа, щоб подякувати за все і перепросити, якщо щось в цьому житті не так подумали, сказали чи зробили. Природньо людина хоче мати цей мир. Ми чуємо слово мир, чуємо слово примирення. Примиритися з Богом – це віднайти мир з Богом. І так ми вкликаємо до сповідальниці. Примиритися з ближніми, іти на контакт з ближніми, говорити. Це примирення для нас дуже важливе. Для людини, щоб людина жила в повноті, розвивалася, прогресувала, їй дуже важливо мати цей мир. Якщо людина не шукає за цим миром, людина буде зупинятися в житті. Ніхто не може спокійно спати, коли не примирений з Богом. Ніхто не може спокійно спати, коли не примирений з ближніми. Нині апостол Павло в посланні до Ефесян говорить про Ісуса Христа. Каже, браття, Він наш мир. Він про Ісуса Христа. Він наш мир. Він, прийшовши, благовістив мир вам. І через Нього маємо доступ до Отця в одному дусі. Через Ісуса Христа, який прийшов, Бог, що став людиною, який звістив мир вам, Він є наш мир, і через Нього, через Ісуса Христа, маємо доступ до Отця в Святому Дусі. Навіть подумати тільки про молитву «Отче наш». Так, молитву, яку навчив Він, Ісус Христос, коли апостоли спитали, навчи нас молитися. І Він вчить нас, каже, «Отче наш». Через Нього ми маємо доступ до Отця. Він є наш мир. Це слова апостола Павла. Але як апостол Павло, говорячи про Ісуса Христа, що Він є наш мир, каже нам, а хто ми є? І дивіться, про яку гідність говорить апостол про нас. Каже, що ми є співгромадянами святих, домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос.
Він є наш мир, через Нього маємо доступ до Отця. Кажемо: Отче наш. Молимося Царю Небесний, бо в одному дусі Отець, Син і Святий Дух. Але каже, ви є співгромадяни неба. Знаєте, коли людина каже, та у мене там американський паспорт, а у мене там соджорно, а у мене там тархета. Хтось собі зробив документи італійські, іспанські чи американські. І людина тим якби тішиться, знаєте, якби там була якась країна десь забута, десь там така, не називаючи якусь таку там країну одна зі світу, то вона би там не казала, я там громадянин тої країни, де ніхто не хоче бути громадянином тої країни. Але коли якоїсь великої країни, людина тим каже, у мене там такий паспорт. А апостол Павло каже, співгромадяни святих, домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Для нас важливо пам'ятати оці два моменти в житті. Ми маємо Бога, ми є сотворіння, ми маємо Творця, ми є сотворіння. Господь себе об'явив, через гріх пішов цей конфлікт між людиною і Богом, але через Ісуса Христа ми примирюємося з Богом. Він є наш мир, Він той, хто прийшов, благовістив, і через Нього маємо доступ до Отця. Наприклад, коли ми йдемо до сповіді, як священик дає нам мир? Він каже, і я владою мені даною, недостойний єрей, владою мені даною, прощаю і розрішаю тебе від усіх гріхів твоїх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. І людина встає зі сповідальниці і каже, легше. Може встати і сказати, легше, можу знову грішити. А, це не так, неправильно. А коли каже, легше і маю старатися, бо я домашній Бога, я співгромадянин Бога, неба. Я з Богом належу до одної спільноти. Важливо про це думати. Євангеліє – це добра новина, тобто те, що Бог звістив людині, яка була посварена з Богом, людині, яка була посварена з людиною. Ісус об'явив Євангеліє, добра новина. Хто є тою доброю новиною? Ісус Христос. Що Він допомагає? Примирюватися з Богом і примирюватися з ближніми, того, чого ми потребуємо. Євангеліє – це добра новина, в центрі якої є Ісус Христос. Тому апостол каже, наріжним каменем є сам Ісус Христос. Він в житті кожної людини, кожного з нас, в житті церкви, в житті хворих, в житті здорових, в житті грішників, в житті всіх людей. В центрі є Ісус Христос.
Нам дуже важливо є пам'ятати, що церква – це спільнота, де в центрі є Ісус Христос. Це не просто є спільнота, де там є велика спільнота, парафія, там є мала, там в місті, там в селі, там є більший такий якийсь двіж, там менший. Ні. Центр будь-якої спільноти – це Ісус Христос. А навколо Ісуса Христа всі тягнуться. Де то Ісус Христос? Євхаристія. Де то Ісус Христос? Слово Боже. Де то Ісус Христос? Євангеліє. Де то Ісус Христос? Той, до якого ви прийшли сьогодні. Тобто для нас є важливо це так промосолювати в голові, жувати це, пропускати через себе. Ми співгромадяни неба, ми домашні Бога, ми співгромадяни святих. В центрі є Ісус Христос. Читаємо в книзі «Діяння апостолів», немає іншого імені, яке можемо спастися. Це ім'я Ісуса Христа. Знаєте, інколи, коли ми їздимо десь в якісь інші країни, де є інші релігії, така думка, типу така, непогана думка панує. Каже, кожен має свого Бога. Кожен має свого Бога. Це противиться тому, що ми кажемо, вірую в єдиного Бога. Якщо кожен має свого Бога, це означає, що ми не віруємо в єдиного Бога. Але ми маємо пам'ятати одне, є різні релігії, де були праведники, пророки, все, що хочемо. Але єдина релігія, де є центром всього є сам Бог, який став людиною, це є християнство. Ісус Христос, Бог, що став людиною. Тому Він є в центрі нашого життя і немає іншого імені, яке можемо спастися, бо це Бог, що став людиною, щоб примирити людину, яка через гріх відпала від Бога, з Богом. Нам важливо про ці речі думати. Хтось каже, це філософствувати. Так? Філософія означає любов до мудрості. Засвітити свічку, загасити свічку великого розуму не треба. Ми ж згодимося з тим. А думати про вищі матерії, думати про те, що я не є песик, котик і так далі. Я людина, яка призначена бути співгромадянами святих, співгромадянами неба. Моя вічність з Богом, в мене безсмертна душа. Про ці речі нам важливо думати. Тому не маємо іншого імені, яке можемо спастися, це ім'я Ісуса Христа. Євангеліє, добра новина, дає нам нині ці два приклади. Два приклади. Воскресіння дочки Яїра, голова синагоги, священнослужитель Старого Завіту. Воскресіння дочки Яїра. Дочка Яїра 12 років лежала смертно хвора і умирала, каже Євангеліє, помирала.
А друге, це було зцілення хворої жінки на кровотечу. Тут дівчина 12 років, а тут жінка 12 років хвора на кровотечу. Каже Євангеліє, знаєте, як деколи ми від людей можемо це почути. Витратила все своє майно на що? На лікарів, і нічого не допомогло. Тому що в центр був Ісус Христос, центр Бог. Інші люди можуть допомагати, робити, підтримувати, але в центрі є Бог. Жінка, яка 12 років страждала від кровотечі, витратила все своє майно на лікарів і не могла вилікуватися. Яїр, голова синагоги, щось робив, щоби отримати ласку оздоровлення. Яїр щось робив. І жінка щось робила. Бачите, ми кажемо, є Бог, є Ісус Христос, є ми, які потребуємо примиритися. Але що Яїр, що жінка хвора, вони щось робили, робили крок назустріч до Ісуса. Читаємо в Євангелії про Яїра. Він, припавши до ніг до Ісуса, благав його увійти в його дім, бо була в нього дочка-одиначка років 12, і та умирала. Припавши до ніг Ісуса, благав, припавши, благав. Він робив крок. Він не просто собі сидів в синагозі і філософствував. Так би нічого було, якби Ісус мені дочку оздоровив. Він йшов до Ісуса, він припав і він благав. Я роблю таке порівняння. Ви нині прийшли до храму. Ви могли собі лежати на дивані і філософствувати. Могли, могли. Але Бог дає вам ласку, свідомість, дає добру волю. Так, є неділя, я маю ноги, я маю руки, я маю голову, я можу заробити копійку, я можу утримувати сім'ю, я маю дітей, внуків, я маю встати і піти, припасти до ніг до Ісуса, благати. Я даю крок, ви даєте крок. Тобто ви не просто філософствуєте, ви даєте крок, ви себе приносите. Тому, наприклад, коли хтось каже принести себе в жертву, що означає принести себе в жертву? Знаєте, найлегше сказати, а хай там за мене помоляться. Це ж найлегше. А прийти помолитися, це я себе приношу в жертву, свій час, я встаю, я себе організовую. Так, Яїр, припавши до ніг до Ісуса, благав його увійти в дім його, бо в нього була дочка-одиначка. Також жінка, яка була хвора на кровотечу.
Вона знала, Бог їй відкрив, хто такий Ісус Христос. Господь відкрив їй. Вона внутрішньо відчула, що це є Бог, який спасає. Ісус означає Спаситель. Ісус Спаситель означає саме слово. І вона йде і доторкається. Напевно, була скромна жінка, так? Бо вона так, щоб її ніхто не помітив, доторкнулася. У вірі доторкнулася одежі Ісуса, і кровотеча вмить припинилася, вмить стала здоровою. Навіть Ісус каже, я чув, як сила вийшла з мене. Хто це доторкнувся? Я чув, як сила вийшла з мене. Вона також, вона йде і доторкається, вона робить крок. Вона не стогне. Вона не каже, лежить і стогне і шукає нові вуха, нові вуха, щоб їй поспівчували, що ти 12 років, яка ти бідна, люди, шкодуйте мене, бо я 12 років. Вона йде, доторкається Ісуса, просить оздоровлення. Він є наш мир, Він є наш лікар, Він є наш вчитель. Вона робить крок. І кожен з тих двох випадків ми бачимо, як Господь реагує. Бо для Господа кожна людина є дуже цінна. Каже до дочки, до Яїра, не бійся, тільки віруй, вона спасеться. Не плачте, вона не вмерла, вона спить. Дівчино, встань. Це є відповідь Ісуса на те, що Яїр припадав до ніг Ісуса, знаходив час, благав. Він робив крок, і Господь його благословляє. Господь каже, хто доторкнувся до мене? Запитав не тому, що не знав, хто до нього доторкнувся, а щоб виявити перед народом віру жінки. Дочко, віра твоя спасла тебе, іди у мирі. Скільки разів ми отримуємо від Бога якусь ласку, ми маємо говорити про цю ласку іншим. Ми маємо свідчити, що Господь допоміг, зробив, оздоровив. Для нас це важливо. Але довіряти, робити крок назустріч Богові, віра – це особливий дар. Дякуємо Богу на цій службі Божій за дар віри. Помоліться сьогодні за ваших хресних, батьків, матерів. Помоліться за тих людей, які вам прищепили віру до Бога, які вам відкрили свідомість і серце відкритості до Бога. Помоліться за тих людей. Ми кожен маємо свою життєву історію, але в житті завжди якийсь такий є момент, чи такі люди, які нам відкривають Бога і церкву по-іншому. Помоліться нині за тих людей. Просто подякуйте Богу за хресного тата, за хресну маму, за тата, за маму, можливо, за дітей, бо є інколи випадки, коли батьки приходять до Бога через дітей, через священників, через сестер-монахинь.
Подумаймо над цими речами сьогодні на службі Божій. Подумаймо, яка це є велика ласка, дар віри, що ви приходите слухати Слово Боже, що ви приходите до причастя, що ви переступаєте через себе і ви вклякаєте до сповідальниці. Хтось скаже, ну то це така собі річ. Це не така собі річ, це дуже велика річ. Тому що ми цінуємо, хто такий Бог в нашому житті. Нехай Господь кожному з нас через цю службу Божу, через цю спільну молитву допоможе відчути радість віри, радість належності до співгромадян святих, радість належності до церкви. Слава Ісусу Христу!